Мамко ж моя, не лай мені.
Гудзик за гудзиком в'яже Наталія Дигдалович, аби меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні охороняв ангел. Її чоловік Андрій Дигдалович двадцятого лютого чотирнадцятого року загинув на Інститутській від кулі снайпера у найкривавіший день подій на Майдані у Києві, які отримали назву «Революція Гідності».
Мій чоловік і пішов на Майдан тільки після того, як побили студентів, побили дітей. І він дуже переживав, бо серед цих дітей могла бути і наша донька, студентка на той час. Я знаю, що для нього було дуже важливе Україна і майбутнє нашої України. І я вірю, що якщо не ми, то наші діти обов'язково зроблять все, щоб Україна була така, про яку він мріяв.
Перед меморіалом зібралися і школярі, які напередодні виготовляли ось такі витинанки у формі ангелів.
Беремо крильця і запихаємо ось так. Ось. Наш ангелик. Вони захищали свої права, захищали нашу Україну.
За свободу людей, дітей, за їх майбутнє. Потрібно якось вшанувати все ж таки пам'ять, не просто забути про них.
Приміром, учні сорок третьої школи долучаються до акції щорічно, і це найменше, що можуть зробити, переконана викладачка трудового навчання і технологій Тетяна Єсип.
Батьки наших дітей, родичі зараз відвоюють її на Сході. І наші діти це знають не з книжок, а зі щоденних тривог. Ми будемо про це пам'ятати завжди і е, нікому, ніколи не дозволимо топтати свою землю. Наші діти – це є е, ті, хто прийдуть після їхніх братів, батьків, дідів і будуть відстоювати цю незалежність.
Ангели пам'яті – акція, якою щорічно вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за українські та європейські цінності. Відтак цього дня військові капелани відслужили панахиду за всіма, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну. Також у Львові провели церемонію підняття державного прапора та виконали гімн. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.